Привіт, діти! Мене звати Соломійка. Я хочу вам розповісти про те, як я потоваришувала з птахами. Біля мого будинку ростуть великі кущі. Я завжди проходила мимо, але одного разу мій погляд упав на годівницю. Якась добра людина повісила її на цей кущ. Мені стало цікаво, і я підійшла ближче, і тут побачила маленьку жовтогруду пташку. Це була синичка. Мені захотілося з нею подружитися. Я сходила додому, набрала крупи, зерен і трохи сала. Спочатку пташка злякалась, полетіла. Я поклала частування і відійшла. Синичка повернулася і стала клювати. Потім я ще відвідувала пташку, але вона не відлітала, а говорила мені: "Привіт, привіт, дзінь, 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 дзвінь, дзвінь". Діти, вам сподобалась моя історія? А які пригоди траплялися з вами під час прогулянки? Чи ви зустрічались птахів? Як ви піклуєтесь про них під час зими? Напишіть мені або зніміть відео. Па-па!